Ця китайська іграшка Лабубу тепер коштує дорожче, ніж російський Газпром. Не вірите? Тоді додивіться це відео до кінця. Лабубу — це іграшка з кривавими зубами, хитрою посмішкою і виглядом, ніби вона щойно з'їла твій спокій. І в липні дві тисячі двадцять п'ятого року компанія PopMart, яка її випускає, офіційно обігнала Газпром за ринковою вартістю сорок два мільярди доларів проти тридцяти восьми мільярдів Газпрому. Чому це сталося? Бо це феномен. Обмежені релізи, blind box формат, колекціонери у захваті, TikTok сходить з розуму. Ці іграшки носять як аксесуар, їх купують на перепродаж за десять, а то й дванадцять тисяч доларів. Це не просто іграшка, це статус. І поки Газпром качає газ, Китай качає справжні емоції і бабки. І вгадайте, що сьогодні коштує дорожче? То може, Росії вже час задуматись? Пора скидати з престолів отих Бібу і Бобу, щоб їх на біса не прогнала лабубу. А яка у вас думка про такі іграшки? Пишіть в коментарях.